Ех, ребятушки, по понеділку двісті дев'ятнадцять пробіг, три чотириста сімдесят чотири каса. <clears throat> Всі закази я робив з комісією, все як положено, все як ви любите. Не активував я своїх іще сто поїздок наступних, бо в мене там на балансі там пару тисяч назбиралось, їх треба якось <laughs> обнулити, а потім уже заново збирати. <laughs> І походу щось я знов простив. Коротше, я замітив те, що я як на дієту сів, я вже за це время два рази болію. <laughs> Може, ну його нафіг ту дієту? Ну, а що? Що-то, що-то не то, що-то не то. Робота, коротше, так собі була вчора. Особливо ввечері. Я в житті не їздив на той лівий берег і тепер точно їздити не буду. Ввечері як попав туди, це просто капець. Півтори години я тягнувся на Харківський. сорок хвилин я тільки їхав з Ленінградки туди до, до хімії, до моста. <laughs> Это, это просто капець. І потім там дивлюсь, в ефірі заказ висить двісті п'ятдесят центр. Думаю, о, центр, чітко. І я його хватаю. І я так само півтори години ще їхав в центр. Даже, даже непонятно було, почему в центр все стояло. Тривоги не було, на секундочку. Щоб це тривога була, було б понятно. Тривоги не було. Почему таке все стояв тихий рок, почему там, там, там все. Просто гвалт був вчора. Як не поїхав, так і пробки. три чотириста і на секундочку я працював п'ятнадцять годин. п'ятнадцять. Ну, як п'ятнадцять? На роботі я був п'ятнадцять. Десь, ну, дванадцять це точно я там по заказу. Мене он почти одинадцять часов тільки за кермом показує Соната, що я був. Думаю, сьогодні буде краще. Але що ж там краще? Не знаю, щось простудився. Але ж робити треба. Скоро ж за тачку платить. <laughs> Думаю, що за діла? На балансі должно бути менше денег, а вони там наоборот ростуть. <laughs> А Уклон мені автоматично активував ці наступні сто поїздок без комісії. <laughs> Ну, таке собі, звісно, я б їх з свого балансу хотів убрати всі, а так вони мене тепер теж там завісять на неділю більше. Вони мені в кармані потрібні, Уклон. <laughs> Ладно, спасибо і на цьому. Поездка шесть, шесть минут, а вона мені: "А можна до Блютуса подключиться?" <laughs> Кажу: "Так ви ж не в караоке, <laughs> ви ж в таксі". А за сто гривень? <laughs> Кажу, за сто гривень можна. <laughs> Надо було зразу так разговор начинать, а не это. По-людськи ж так, по-людськи. Так, їду до Юри по каву. <laughs> Неділю вже забрати її не можу свою виграшну каву. Списалися з ним. По навігатору двадцять хвилин. Я все одно в центрі, тут роботи нема. Так що поїду. Плюс мені там посилка на почту прийшла, треба поїхати забрати.
Додому на обід, чуть-чуть полежимо. <laughs> Без комісії катаюся вже все. Можемо собі дозволити, що мало кому должны. <laughs> Вчора тільки YouTube преміум оплатив двісті гривенників, а сьогодні вже сотку вернув. Пойдет, пойдет. А ви питаєте, зачем тобі той преміум? Пишете мені там, це типа дуристика. Я собі на, підключив його на планшетку собі в машині. Включив собі тихенько діпхаус якийсь. І їду і кайфую. І нема ніяких ні реклам, нічого. І пасажири теж кайфують. І чаюшку мені оставляють. І воно окупається. І я в кайфі катаюся. Так собі, конечно, апарат. Мой наряднее. <laughs> Їдемо додому коштувати. <laughs> По-любому треба поїхати за- заварити, попробувати. Потім вам скажу. Та що там говорить, по-любому вона буде бомбезна. Бо, бо халявна. <laughs> Щоб, ребята, не ваші лайки, то я б не виграв би цю каву. Насипали мені <laughs> порядочно так. <laughs> Конкурентів не було. <laughs> Так що величезне вам дякую. Дуже велике, велике, велике. Ви кращі, молодці. Дякую, красота. Кава просто огонь. Короче, всім рекомендую каву від Юрчика. І його, короче, тема така непогана. Рішив я його <laughs> її трохи вкрасти. Думаю, Юрчик не обідеться, теж буду за, за лайкніший коментарій каву давати. А так, щоб ніхто не догадався, що я в його тему вкрав, я її трошки переробив. У його, короче, вона щойно підсмажена, у мене щойно куплена в сільпо. <laughs> В його- В його вона, короче, з арабіки, у мене з Камеруна. О, а тут вообще пишеться Дніпро. <laughs> Ще й по акції. Влас... Дніпро, наоборот, круто. Власний імпорт, піддержуємо вітчизняного виробника. Ну що по вівторку? З тим учетом, що я півдня просидів вдома, то три тисячі двісті, я вважаю, що це норм. Даже отлично. А, за роботу утром і вечором. Ну, вечором более-менее нормально поробив, а утром у мене всього лиш косарик був. дві тисячі двісті за вечір. Нормально. Завтра і за тачку платить, і, з- і кредит у мене завтра, і хоч розорвись бери. Чи туди платить, чи туди платить, придеться завтра цей уклон розорвати. Буду в п'ять ранку виїжджати. Ну, не виїжджати, поки туди-сюди, десь о шостій виїду і до побідного. Так що до завтра.
Як мене, ребята, кумарять оці боги парковок. Паркуються, бля, ну, реально там, блядь, дві машини стане. Я з одною вже сварився, говорю, ну, а ты можешь как бы подвинуться? А как я выеду? Бля, а как ты заезжаешь? А как ты, ну, бля, не... А ще є, короче, ментяра у нас один, вообще з соседнього дома. А, а паркує машину біля мого дома, біля мого під'їзду і, короче, валить. Так він теж як-небудь поставив, кинув, так він і теж там на дві машини ставить. А він вообще даже так ставить, що якщо мусоровоз їде, він проїхати даже не може. Він, ну, до бровки даже не представляється. Отакий шкет, блядь, мені в пуп дише, ходить ключами, блядь, журить. Я до прийду, говорю, тими ключами, блядь, ти паркуватися научив, хто тебе, блядь, на роботу взяв. Все, бля, у мене паніка. <laughs> Я вже з ним, я говорю, я задовбався з ними сваритися. Я поставив машину, Бог знає де. Але правильно кажуть, ходьба — это жизнь, надо, надо двигаться. <laughs> Що, проснувся, то я в п'ять. А зараз пів дев'ятої, поки заправився, поки колес наївся, тому що температура, походу, піднялась у мене нормально так. І горло болить. <laughs> Як його сьогодні відпрацювати, хоча б тисячі чотири зробити. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Не, щоб підлежуватися. Оце я взявся, да? От хлопотом набрався з своєї машини, що зараз би вже третій день я так, а воно мені ще хуже стає, мені кажеться. Ладно, працюємо. Стою на академії, якраз під хату сто одна гривна тариф, заказ. Думаю, та візьму якраз під хату, пойду якогось гарячого чая поп'ю, бо щось ковбасить. Коротше, під'їжджаю, <laughs> чувак каже, у мене посилка, я там не знав, як нажать, можете, типу, завести? Да, можу. Думаю, ладно. А, Подлесна два? Точно? Да, точно сто процентів. Ну, хорошо. Давай номер телефона, давай. Все як положено, все по феншую зробив, під'їжджаю на цю Подлесну два. А він, оказується, на ярмарці. Я говорю, то там же ж геть інша адреса. Ну, говорю, ну ладно. Та я тут питав у всіх прохожих, всі кажуть, що це два. Вони що, місцеві, не знають де. Я говорю, я, блядь, таксист, блядь, з п'ятнадцятилітнім стажем, не знаю, теж думаєте адреса или що? Короче, подъедь до ярмарки. Хорошо, я подъезжаю. Подъезжаю до ярмарки. Звоню йому, говорю, так ви де? Говорю, договорилися ж біля ярмарки. Я з другої сторони. Я говорю, що на приколі? Мені, говорю, круг давай такий. А що мені, каже, точку кидати, <laughs> щоб мене тут все порозкрадали? То ти хочеш, щоб я тебе шукав по базару? Ну да, каже. <laughs> Кажу, короче, записуй адрес. Степана Бандери, центральний офіс Uklon, <laughs> говорю, я їй зараз цю посилку завезу туди, поїдеш, <laughs> говорю, забирай. То быстро мене знайшов. Як він це представляв, що я зараз пойду по ярмарці його шукати? <laughs> Блін, ну, ну я не знаю, ну що за люди, що за люди, я не знаю. За сто одну гривну я маю йому привезти посилку, ще й по ярмарці його шукати ходити.
Да що він надіявся, я не знаю. Коротше, поки місь я його подождав на тому світлофорі, поки місь він мене найде там, найде, ще набігло, коротше, сорок на, это, на простой. <laughs> Дай, дай нормально.
Що ці корейці зробили, що показує, яка лампочка впереді згоріла, це, звісно, вони молодці.
Але я й сам бачу, що в мене впереді немає світа, що в мене ближній пропав десь. Мені тут на панелі воно не треба. Вони б краще би зробили взаді стопи, щоб показувало, тому що поки між хтось на світлофорі не посигналить і не скаже, що у тебе стопи не працюють, ти ж бачити не будеш. Оце да. А вони тут, <laughs> ребята, перегорають, я не знаю, раз в місяць точно ці стопи. Ну, це просто капець. Я вже задовбався, ну, как би ці лампочки міняти. Я й дорогі ставив, я й дешеві ставив. Місяць. Ну, а за середу дві сімсот і все на цьому. І після обіду вже ніхто не виїжджав. Погано я себе почував. Та й, як би, зараз не легше. Ну, трохи легше, але треба робити. Сьогодні буде теж у мене короткий день, мені там не вистачає косарика за тачку віддати. Оце я його наб'ю, перешлю ці гроші за машину, де буду відпочивати. Заїхав на заправочку, а газик на п'ятдесят копійок подорожчав. Але не розстраюємося. Почому? Тому що ОККО разом з Uklon продовжили операцію «Грим» і розіграш три тисячі пального. З цих трьох тисяч пального можеш виграти саме ти. А саме найголовніше, що з кожного літра п'ятдесят копійок іде на донат. Щоб гасить, га, болота оті всякі. Так що долучайся, якщо тобі цікаво, заходь в Driver App, там реєструйся, там все понятно. Я сам уже там подав заявку на участь. Все легко і просто. Просто вказуєш там свій позивний, в якому місці ти працюєш. І нічого не потрібно, ти під'їхав на заправочку, пістолетика тобі підключили, автоматично задонатив, потім летить якась там мерзота, там чи що, ти його там бах, і будеш таке собі делать. Це я задонатив. <laughs> Виконав свою заплановану тисячу <laughs> і додому лікуватися. Хотів водочки з перцем бахнуть, так нормально перця, я завжди так лікуюся і под одеяло. <laughs> Вспомнив, що я на таблетках, придеться ще лишні таблетки пити. Йо-моє, невдачка, такий вихідний трохи <laughs> не по плану. Ну, а з понеділка по четверг десять шістсот вісімдесят шість. І знов гол як сокол. шість віддав за тачку, а ну остальне все на газ, напрохавав. Короче, голий. <laughs> Знову, як, як завжди.
Короче, хотів спочатку п'ять з половиною віддати, так як, ну, мало робив своєю простудою. А підрахував, що якщо я віддам шість, то мене залишиться якраз сотен. Короче, осталося сто к. Вже трохи как би легше. <laughs> Побачимо, як далі воно піде. Ну, а проїхав я на цю касу п'ятсот вісімдесят три кілометра. Це як і по роботі, так і по своїм справам. Все в общак кілометраж. <laughs> Якось так. Быть добру.